двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Цього дня у Марганці у сквері імені Тараса Шевченка відбувся загальноміський мітинг з покладанням квітів, у якому взяли участь представники місцевої влади, депутати, учасники антитерористичної операції, учнівська молодь, представники трудових колективів і громадських об'єднань.
Небесна сотня, кращі з кращих, це справжня гордість України.
Вони б не зрадили ні за що. Вони стояли до загину.
Казала мати, сину, любий, не йди в вогонь, благаю я.
Хто ж за країну битись буде? Ну хто ж, матусю, як не я?
Все відгуло, Хрещатик мирний, каштани знову у цвіту. Ти пам'ятаєш, батьківщино, найкращу в світі сотню ту.
Щоб честь і совість не пропали, вони й сьогодні на посту.
Тоді героями всі стали, прийнявши долю непросту.
Сьогодні ми з вами згадуємо події, які відбувалися восени дві тисячі четвертого року, у листопаді дві тисячі тринадцятого року, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Ці події показали, що Україна – це велика держава, а українці згідні на гідне життя, які спроможні вибороть для себе найкраще, щасливе життя всієї країни. Ці події були для нас всіх з вами іспитом, тестуванням на гідність, на працездатність, на патріотизм, на порозуміння і толерантність. Але ці події ми повинні з вами приймати як вибір свободи, але не дарунок свободи, а право працювати разом, боротися разом. Тож нехай це свято, цей День гідності і свободи об'єднує нашу славу, нашу Україну.
Українці досягли єдності <clears throat> та взаємопорозуміння і довели всьому світу, що гідні вільного та демократичного майбутнього. Цей день став символом встановлення в Україні ідеалів свободи та демократії. І кожного року має нагадувати наступним поколінням про визначення події в історії незалежності України. <clears throat> Зранена українська земля зіткнулася з підступною кремлівською агресією. Але Збройні сили дали гідний опір окупантам. З нашого міста понад сто чоловік прийняли участь В АТО. Герої не вмирають. Наші земляки, старший солдат Бура Едуард Федорович, старший солдат Стародуб Андрій Вікторович, новітні герої, які віддали своє життя за Україну. Боротьба українського народу справедлива, і ми неодмінно переможемо.
Сьогодні боротьба за незалежність України і її суверенітет, кордони продовжуються. І від зовнішньої агресії нас захищають чоловіки, сини, брати, сестри. Вони демонструють всьому світу, що здатні захистити державу, зберегти життя мирним громадянам, допомогти жителям Донецької та Луганської областей, які потерпають від свавілля терористів.
Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували світлу пам'ять героїв, що полягли за громадянські права співвітчизників, незалежність і територіальну цілісність України та поклали квіти до пам'ятника Кобзаря.